Звичайне переливання крові може врятувати життя, а може і перерости у невиліковну хворобу. Застарілі методи збору та переробки крові, зношене устаткування, відсутність єдиної інформаційної бази – все це перетворює процедуру переливання на небезпечну лотерею. Як можна вирішити проблему, з'ясовувала Юлія Подшивалова.
У столиці збирають донорську кров у міському центрі крові. На свій баланс Київ взяв і профільне підприємство Південно-Західної залізниці. Ще вісім відділень трансфузіології діють у міських лікарнях. Споріднює їх не лише напрямок роботи, а й спільні проблеми.
Не всі вони оснащені тим обладнанням, яке необхідно для стандартної дози заготівлі донорської крові. У них старі, ну, матеріально-технічна база, скажімо так, дуже застаріла.
Тож не дивно, що є пацієнти, які сумніваються у безпечності переливання крові. І хоча Україна, підписуючи угоду про асоціацію з Є С, зобов'язалася створити систему захисту від вірусів, у деяких випадках маніпуляції з кров'ю дуже далекі від європейських стандартів. У міськадміністрації проблему визнають і мають намір її вирішити.
Ми підготували відповідний проект рішення, де ми хочемо створити єдину потужну сучасну службу крові міста Києва, котра буде відповідати всім сучасним стандартам надання медичної допомоги. Перш за все, це якість та безпечність.
Коли це буде стандарт для всіх однаково, для всіх рівні умови, ми зможемо зекономити бюджетні кошти.
Фактично відділення залишиться там, де функціонують нині. Зміниться лише система адміністрування. Об'єднавши усі установи в одне комунальне підприємство, можна буде осучаснити матеріально-технічну базу та якість обслуговування.
Перш за все, хочу заспокоїти тих лікарів і медичний персонал, що працює в цих закладах. Ніхто не буде звільнений, всі залишаються на своїх робочих містах. Більш того, скажу, що буде залучений найкращий світовий досвід, залучені найкращі світові практики, будуть відповідні курси, підвищення кваліфікації.
Нарешті в місті може з'явитися і єдиний реєстр донорів. Також не зайвим буде спільний облік крові в усіх установах столиці.
Люди здають з різними групами крові. Десь її вистачає, десь її не вистачає. А коли ми будемо мати загальну картину по місту, ми будемо бачити, де ця кров є, де її можна взяти і в цей момент відвести там, де необхідно, туди, де необхідно.
Тепер слово лише за столичними депутатами. Питання про створення єдиної служби крові у столиці мають розглянути вже на найближчому засіданні Київради. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».